Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про скорочення дробів. Да? Навчимося скорочувати дробі. Що це таке скорочення дробів? Ну, візьмемо, наприклад, дріб 9 п'ятнадцятих. За таблицею множення ми знаємо, от отут треба знати таблицю множення, бо без неї нікуди. 9 п'ятнадцятих. Так, значить, це перший приклад. Ми знаємо, що 9 – це 3 помножити на 3 по таблиці множення. 15 – це 3 помножити на 5. Тобто ми можемо сказати, що ми 9 можемо поділити на 3 і 15 можемо поділити на 3. І коли ми поділимо, ми отримаємо тут 9 поділити на 3 – це 3, 15 поділити на 3 – це 5. Оце ми скоротили дріб. І вийшло у вас 9 п'ятнадцятих. Ой, 9 п'ятнадцятих дорівнює 3 п'ятих. Оце називається скорочення дробів. Друге. А, як інакше це зробити? Якщо ви не знаєте таблицю множення, то треба знати ознаки подільності. Ну, давайте пригадаємо. На 2. Які числа у нас діляться на 2, які закінчуються на цифру 2, 4, 6, 8, 0. Такі цифри називаються парними. Тобто, якщо закінчується на парну цифру, то воно ділиться на 2. Так, друга ознака на 3. Які числа діляться на 3? Сума цифр повинна ділитися на 3. Ділиться на 3. Ну, наприклад, візьму 261. Звідки я знаю, що це число ділиться на 3 одразу? Тому що я взяла, додала 2, 6 і 1. І вийшло 9. А 9 точно буде ділитися на 3. Значить, і наше число ділиться на 3. Ознака подільності на 5. На 5 діляться числа, які закінчуються на 0 і на 5. Ну, наприклад, там 375. От я бачу, що закінчується на 5. Значить, 375 ділиться на 5. Так, от цими ознаками теж можна скористатися, але краще вивчити все ж таки таблицю множення. 8 дванадцятих. Ну, ми бачимо, що 8 – це парна цифра, і 12 закінчується на 2. Значить, оці два числа діляться на 2 за ознакою подільності. Не за таблицею множення, а за ознакою подільності. Ділимо 8 на 2, але тут ж все одно ви ж ділите. Ви повинні знати таблицю множення. Або з'ясувати, скільки разів 2 входить в 8. Скільки разів? 2 плюс 2 – це 4, плюс 2 – це 6, плюс 2 – це 8. Тобто 4 рази. 2 на 4. Тобто, якщо ви 8 поділите на 2, то і вміщується там 4 рази.
Тепер, значить, поділили на 2. І тут поділили на 2. Ви повинні ділити на одне й те саме число, тоді дріб не зміниться, є така основна властивість дробу. Так, значить, 12 ділимо на 2, це буде 6. Скільки разів вміщується 2 в 12? 6 разів. Так, бачимо 4 і 6. Ага, 4 і 6 теж можемо поділити на 2. Ділимо на 2 і тут ділимо на 2. Це буде 2 третіх. Але можна було одразу, якщо ви знаєте таблицю множення, пригадати, що таке 8. 8 – це 4 помножити на 2, а 12 – це 4 помножити на 3. От ви четвірки скорочуєте, прибираєте і залишається у вас, ну, якби ви чисельник і знаменник, верх і низ поділили на 4, і у вас залишається 2 третіх. 2 третіх. Так, третє. 28 35. О, що тут робити? Ну, давайте дивитися. Ну, по-перше, якщо закінчується на 5, то точно буде ділитися на 5. 35 поділити на 5 вміщується 7 разів. Тобто я можу записати, що це 5 вміщується туди 7 разів. 5 помножити на 7. А що таке 28? Отут теж знадобиться таблиця множення. Це 7 помножити на 4. Ви бачите, однакові, ви можете обидва поділити на 7, тобто прибрати сімки і залишиться 4 п'ятих. Тобто це означає, що ви і тут поділили на 7, і тут поділили на 7. А що робити, коли ви це не побачили? Тобто 35, ви зрозуміли, що закінчується на 5, ділиться на 5, і в результаті буде помножити на 7. А що таке 28? 28 закінчується на 8. Ми можемо записати, що це 2 помножити, бо ділиться на 2, на 14. Ага, закінчується на 4. Значить, ми можемо записати, що 14 – це 2 помножити на 7. Угу. Все. Значить, тоді у вас отут я можу написати, що таке 28. Це 2 помножити на 2 помножити на 7. Знизу 5 помножити на 7. Сімки прибрали, 2 на 2 – 4 п'ятих. Можна таким способом, якщо у вас проблеми з таблицею множення. Але все одно краще, щоб швидше скорочувати дробі, треба знати таблицю множення. Краще знати таблицю множення. 15 третіх. Ну, взагалі-то треба пригадати, що дробова рисочка – це знак ділення, 15 поділили на 3 – це буде 5.
Так, ну давайте п'яте візьмемо. 39 91. О, 39. Ну, кожна цифра, бачите, ділиться на 3. 3 ділиться на 3, 9. Значить, все число ділиться на 3. Давайте поділимо на 3. Що у нас вийде тут? 3 помножити. Значить, 39 ділимо на 3. Тут буде 1, а тут 3. Значить, це 3 помножити на 13. Так, 91. Так, 91. Ну, на 3 точно не ділиться, бо 9 плюс 1 – це 10, значить, на 3 не ділиться. Отже, а нам же ж треба скоротити, значить, повинно ділитися на 13. Давайте з'ясуємо, скільки разів 13 вміщується в 91. Ну, 13 і 13 – це у нас 26. Якщо я ще додам 26, це вже буде 4 рази 13, да? То це буде 52. Якщо я ще додам 26, то це вже буде 6 разів 13, да? То у нас буде 78. Якщо я додам, ну, 26 це багато, плюс ще одне 13 це 7, значить, це буде у нас 80, 91. О, якраз. Якраз 91, тобто 7 разів 13 помножити на 7. Отже, у нас 13 спільний множник, ми на нього можемо поділити і залишається 3 сьомих. 3 сьомих. Шосте. <clears throat> 45 75. Отут у нас знадобиться ознака подільності на 5. Ми точно знаємо, що якщо закінчується на 5, то ділиться на 5. Ділимо на 5 і верхнє, і нижнє. Так, 45 поділити на 5 – це 9, 75 поділити на 5. Значить, як ділити? Або в стовпчик, або розкласти 75 на зручні числа, які діляться на 5. Це 50 плюс 25. Ми ж знаємо, що 75. І ділимо кожне на 5. Значить, це буде 10 плюс, і тут ділимо на 5. Значить, це буде 5. 25 це, поділити на 5, це буде 5. Отже, це 15. Поділити на 5, це буде 9 п'ятнадцятих. О, що ми бачимо? Що 9 ділиться на 3 і 15 ділиться на 3. Ділимо на 3.
Це буде 3 п'ятих. Відволікли трошки мене. Так, 3 п'ятих. От ще скоротили. Тобто ми одразу не побачили, що у нас 75, наприклад, ділиться на 15. Да? Ну, ми скоротили ще раз і отримали дане число. Так, шосте, що там далі? Шосте. Чого це у нас шосте? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сьоме. 250 тисячних. Ну, по-перше, якщо у вас і зверху, і знизу є останні нулі, то ми їх скорочуємо на однакову кількість. Тут один прибрали і тут один прибрали. Якщо б зверху ще один нуль стояв, то ми б прибрали ще по одному. Зрозуміли, да? Ну, у нас не стоїть. По одному прибрали. 25 і 100. Ну, ви знаєте, що таке 100? Туди 25 вміщується 4 рази. Отже, поділимо на 25, поділимо на 25, і зверху вийде у нас 1, а знизу вийде 4, бо 100 поділити на 25 – це 4. 25 плюс 25 – 50, і плюс ще 50 4 рази – це буде 100. Так, восьме. 60 144. Ага, закінчується на 0 і на 4, значить точно ділиться на 2. 60 на 2 – 30. 144 на 2, 100 на 2 – 50 і 44 на 2 плюс 22. Отже, 72. Ага, закінчується на 0 і на 2. Знову можна поділити на 2, якщо не бачите більше число. Значить, 30 на 2 – це 15, 72 поділити на 2. Ну, як зручно. Ну, наприклад, 70, ну, можете взяти 70 плюс 2. 70 поділити на 2 – це 35, і плюс 1, 2 поділити на 2 – 36. Угу. 15 і 36. Ну, 1 плюс 5 – це 6, точно ділитися буде на 3. І 3 плюс 6 – це 9. Точно на 3 діляться оці два числа. Значить, ділимо на 3. І там, і там. 15 поділити на 3 – це 5. 36 поділити на 5 – це 12. Це більше спільних дільників у них немає. 5 дванадцятих. Так, і останнє на сьогодні це 55, ого, 4 тисячних. Так, ну закінчується на 5 і на 0, значить точно ділиться на 5. 55 ділимо на 5 тут і ділимо на 5 тут. 55 поділити на 5 – це буде 11. А тут 40 поділити на 5, таблиця множення, це буде 8. І дописали ще 2 нулі.
11 і 800. Ну, 11 вже ні на що не ділиться, крім одиниці і 11. А 800 на 11 точно не ділиться. Значить, це буде 11 вісімсотих. Так, все, дякую вам за увагу. Гарного вам дня, до побачення.